Доброго всім ранку, дня або вечора. Довго, довго ми не виходили зі своїми роликами. У нас тут трошки обновлення произошло. Купили полочки такі. Трішки більше стало місця на кухні. <laughs> Як ви бачите, бліндаж такий у нас. Сьогодні нам привезли такий продукт, як риба. Це у нас філе толстолобика. Так що будемо його сьогодні смажити. На вечерю у нас сьогодні товстолобик. Беремо філе толстолобика. Ось таке воно у нас. Ріжемо на порційні шматочки. Значить, ріжемо його на такі шматочки філейні. У нас його чимало, тому, як то кажуть, зберігати у нас немає де. То ми його перед тим, як смажити, замаринуємо. Маринад простий, сіль, перець, трошки лимончика соку, паприка копчена, якщо є, то вже по бажанню, і трошки майонезу. Це все перемішуємо. Коротше говорячи, перемішали це все діло. Получилися такі у нас стейки. Такі от красавчики. І це все ставимо маринувати десь хвилин на 30-40. Хай воно собі маринується. Толстолобик наш промаринувався. Беремо борошно. Ставимо нашу чудо-сковорідку. І починаємо смажити. Як то кажуть, така у нас перша партія. З хрусткою скоринкою. <laughs> Короче, по итогу вийшла у нас отака красота. Зробили ще соус. Сметанка, чесник, цибулька. Ну і будемо приступати до вечері. А по традиції, як завжди, хто снідає, вечеряє або обідає, або перекусує, приємного вам і смачного. <laughs>